Сьогодні безпрецедентний випадок в міській раді, коли прийнято рішення про те, щоб голосувати без обговорення всі питання. Без обговорення депутатами. Я не кажу, що свою думку ще мають представники громади, які є, напевне, в сесійній залі. Без обговорення депутати не мають права задавати питання. Саме тому ми встали і вийшли. Для нас всі ці питання зрозумілі і, напевне, для багатьох депутатів, але не зрозумілі для громади міста. Саме тому в сесійних залах ми задаємо питання. Саме тому ми говоримо про те, що там є в тих рішеннях, щоб люди розуміли, що сьогодні робить влада. Сьогодні влада прийняла рішення, яким абсолютно закрилася і відгородилася від людей, від громади, я вже не кажу від депутатів, і буде виробляти все те, що буде собі вважати за потрібне. Ніякого впливу, ніякого, ну, не, не може бути. І це ініціатива фракції блоку Петра Порошенка. Підтримали це рішення «Самопоміч», Б П П, Партія «Свобода» і «Опозиційний блок». На жаль, на жаль, всі ці чотири політичні сили не залишили зал, тому сесія продовжується. Напевне, голосують все так, як потрібно міському голові сьогодні, без обговорення. На жаль, така ситуація. Чому не вийшла «Свобода»? Чому «Свобода» сьогодні для нас найбільше здивування – це фракція партії «Свобода», тому що їхня позиція для нас, для всіх тих, хто вийшли, взагалі не зрозуміла. Далі зараз будемо писати всі звернення, ми будемо звертатися всюди про, в прокуратуру про законність цього рішення і далі будемо працювати. Ми будемо працювати для громади. Навіть якщо ми не зможемо працювати в сесійній залі, навіть якщо у нас не буде виходити працювати в комісіях, щоб отримувати якісь рішення, ми будемо працювати на округах, ми будемо працювати з людьми. І хочу сказати, те звинувачення, яке сьогодні говорили про те, що я рідко буваю на комісіях, а може і так, може і так. Але я не бачу ніякого сенсу ходити в комісії, в які не приходять секретар міської ради, в які не приходять заступники. Ми говоримо між собою, нас не чує міська влада. І для чого тоді, для чого тоді комісії, коли така робота? Моя робота – це робота з виборцями, це робота з житомирянами, задля їх покращення життя. І я так буду працювати.